Перевірки ваших документів.
Пан поліцейський, ви мене зупинили сьогодні для перевірки документів.
Так.
На підставі чого?
Так.
Об'ясніть мені, пожалуйста, ще раз.
Я вам уже 100 раз повторював.
Ні, ви не об'ясняли. У вас правових підстав немає.
На
Це
Немає правових підстав.
підставі розпорядження
ви так вважаєте.
Да.
постанови Кабінету Міністрів.
Покажіть мені розпорядження про те, що ви уповноважена особа. Ви зараз працівник поліції чи уповноважена особа?
Вам тільки що
Давайте розділимо факт. Ви зараз як представник поліції чи як уповноважена особа?
показували розпорядження коменданта.
Там я не бачу, що ви там маєте право.
Те, що ви не бачили, то ваші проблеми.
В розпорядженні коменданта ви повинен бути вказаний. Ви повинні вказаний бути.
Покажіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Я не вважаю за доцільним його показувати.
Так, я зараз фішки візьму, поставлю перед ним.
Ви відмовляєтеся від...
Тому що ваша, ну, позиція мені не зрозуміла. На підставі чого?
Надайте ваш військово-обліковий документ.
Не буду я нічого надавати. Я з вами взагалі діла не маю. Зупинили ви мене? Поліцейський. Ще раз, пожалуйста, посвідчення, тому що я буду писати скаргу, щоб до повного ознайомлення.
Я вам уже пред'являв.
Надайте, шановний, надайте військово-обліковий документ.
Ви ознайомились з посвідченням?
Згідно постанови
Ні, я
Ознайомились.
Кабінету міністрів України
не ознайомився.
Я не буду по 100 раз вам показувати посвідчення.
560.
Значить, на вимогу ви повинні показати посвідчення.
Я вам уже показав. Правильно?
Я забувся, ну я просто я хвилювався, я не записав прізвище.
Показав. У нас ведеться згідно 40 статті. Згідно 40 статті в нас ведеться фото та відеофіксація, де все зафіксовано.
Посвідчення покажіть. Посвідчення. Хорошо. Я прошу ще раз, покажіть, будь ласка, посвідчення, тому що за ваші дії я буду писати скаргу на вас безпосередньо.
Я вам уже показував, я вам по 100 раз його. Ярунець Богдан Олександрович.
Ні, посвідчення, посвідчення. Посвідчення. Я буду писати скаргу на ваші дії, тільки але просто я тоді, ну я забувся. А зараз ви мені ще раз, пожалуйста, продиктуйте і все. Я знімати не буду. Так, Ярунець Богдан Олександрович, 016, ні, 016 61 46, Ярунець Богдан Олександрович.
Номер жетона, да.
Все, дякую, Богдан Олександрович. Ще раз, я просто прошу, поясніть мені, будь ласка, зупинку мого транспортного засобу. Ви мені махнули, що ви хочете від мене?
1456, останній раз йому скажи. Пункт 10, підпункт 10, 7.
Дивіться, постанова Кабінету міністрів 1456, в якій прописано те, що працівники поліції та органи ТЦК мають право перевіряти ваші облікові документи.
Угу. Да. Угу. Можуть.
Ми в свою чергу перевіряємо ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. І також можемо робити поверхневу перевірку вашого авто для виявлення заборонених предметів.
Угу. Угу.
У разі
Угу. Угу.
виявлення таких предметів, ну, звісно, буде якась відповідальність.
Мені кажеться, що це вже щось з розділу кулінарії йде вінігрет, понімаєте?
Відкрийте, будь ласка, постанову Кабінету міністрів 1456, 1455 і почитайте.
Підставами в 1456 зупинка транспортного засобу що являється?
Я вам уже розказав все детально.
Так я вам говорю, то я її знаю.
Те, що ви не розумієте, це ваші проблеми.
Не розумію. Да.
Відкрийте тоді постанову в інтернеті і прочитайте.
Я читав, читав, читав.
Я вам все сказав.
Шановний, ще раз повторюю, пред'явіть військово-обліковий документ для перевірки.
Хто ви взагалі такий? Я з працівником поліції поки балакаю.
Я вам надав своє посвідчення.
Ви мені не надавали, я вас навіть не просив його.
Я уповноважений комендантом на перевірку військово-облікових документів.
Ну, хорошо, хорошо.
Шановний, ви мене чуєте чи ні?
Чую, чую.
Ви зараз будете обмежені в русі.
Дальше.
Для встановлення ваших даних буде викликана слідчо-оперативна група або інша група поліції.
Ну. Викликайте.
Ви будете доставлені до ТЦК.
Хорошо.
Вам зрозуміло?
Це буде затримання, да? Затримання буде чи як?
Група приїде, буде вирішувати. Да.
Буде вирішувати? Хорошо, хорошо. Якби ви були вказані отам, тоді питань нема.
Вказані підрозділ патрульної поліції.
Ви зараз, ви робите, зараз мені розказуєте, як працівник поліції, згідно закону про поліцію, а керуєтеся постановою 1456. Розділяйте, будь ласка, понімаєте, грішне
Ми зараз.
Ми і
від праведного.
І Конституцію, ми
Конституцією,
Конечно, ви,
все.
і всіма іншими.
да. Я ж говорю, олів'є таке зложили і починаєте.
Правильно, в це олів'є ми
Да. Да,
і служимо, тому що ми закон пересилаємо на інший закон.
я знаю, служите. Я теж служив і знаю ці всі приколи, конечно.
Так само і ви. Ви ж не тільки Конституцію дотримуєтесь Конституції, а інших прав, норм, правильно?
Да, конечно, да.
Ну то й все. Про що ми споримо тоді?
Просто мені інтересно, чого ви з мене ще страховку требували, я взагалі не можу понять. При чому тут ще страховка?
Тому що ви володієте транспортним засобом, рухались.
Так я знаю, так вона в двох випадках появляється.
Почитайте, які три документи повинен мати водій
Почитаю. То, що водій повинен мати, а то, що працівник поліції, що він вимагав, в яких випадках.
при собі.
То, що я повинен мати, це я маю.
Ми зобов'язані перевірити ваші документи, чи особа не перебуває в розшуку ТЦК і взагалі в будь-якому розшуку.
Да? А чи воно предусмотрено в розшуку ТЦК? Ну скажи, пожалуйста, 35 частина 3 чи що? Ну ви прикалуєтесь, пацани.
Дивіться, ми дивимося, чи взагалі людина не перебуває в розшуку.
Та ви можете дивитися. Я ж говорю, ви ж правоохоронні органи, понімаєте?
Нема що з ним говорити. Йому все рівно, що йому пояснюєш, розказуєш, людина
Конечно, конечно, конечно. Потому що...
Те, що ви десь трохи прочитали, трохи
стоїть на своєму.
Да.
знаєте, це ж не означає те, що ви завжди праві.
Потому що ви, конечно, праві, потому що ви ж самі оце все способствуєте. А закони такі поприймали для того, щоб ти подивився мені машину, даже щоб зупинити. Ти ж розумієш, що зупинка транспортного засобу і перевірка багажника – це не тотожні поняття, це дві різні, для них повинні бути різні причини, розумієш?
Це не обшук автомобіля, це поверхнева перевірка автомобіля.
То я ж кажу, для того, да, щоб вона була, ви ж розумієте, що у вас должна бути підстава. По большому счету жмур буде лежати і два автомата, і ви ж не глянете так.
Ну, постанова Кабінету Міністрів 1455 14.6 передбачає здійснювати поверхневу перевірку автомобіля особи в разі потреби.
Ну, і потім адвокати ж розвалять. Хлопці, зачем ви в випадках непотребності, ну ти що, ну ти смішний, в разі потребності.
В разі необхідності.
Ну, А необхідність, вона регламентується, понімаєте, теж.
В разі
Це не то, що ти стоїш, от махнув, тобі захотілося. Мені просто, я говорю, тут вопрос не стоїть виїденого яйця. Понімаєте? Але ж, оце ж у нас таке государство, блядь, що ви би по безпреділу, ці по безпреділу, і так ото воно старається.
Ми діємо згідно чинного законодавства.
Ні, не дієте. Ну я ж тебе говорю, ти не дієш чинного законодавства. Ти не вказаний, що ти особа уповноважена комендантом.
Діємо чин...
Якби ти в закон про поліцію мене зупинив, ми побалакали. Тут уповноважений та посвідчення і все остальне.
Тут, дивіться, тут немає підстав для зупинки іменно по 35 статті.
Але ж тут зупинка не канає. О, оце ж я до чого веду, бачиш?
Немає. Бо там зупиняється тільки там в разі правопорушення і так далі.
Немає. Да. А тут ти зупиняєш, ти повинен бути уповноваженим, понімаєш, старлей,
Правильно, ми
Розпорядження є?
уповноваженим.
уповноважені.
І розпорядження. Як на них воно є з фамілії, то тут вопросів нема до них, питань нема.
Якби б не був військовий стан, ми б не мали права вас зупиняти. Так як діє зараз військовий стан, ми керуємось іншими відомчими актами.
Да. Але ж немає, я ж говорю, що правильно, ви повинні бути уповноважені.
Все.
А то що ви там...
Ми уповноважені, ми вам сказали про це вже 150 разів.
Ні, так должно бути посвідчення уповноваженої особи, хлопці.
А ви нікуди не спішите, тому вам хочеться поговорити, а мені хочеться встановити вас як особу.
В 14:56 не спішу, не спішу. Да, у вас же ж повинна бути... Підождіть.
Можливо, ви колаборант, можливо, ви злочинець і таке інше.
Може, да. Да.
Тому, щоб цю інформацію переконатися, що це дійсно так чи не так,
Да. Надайте мені посвідчення уповноваженої особи.
візьміть.
І все. Ну ви ж зупинили по 1456, це вже повинна бути уповноважена особа. Посвідчення уповноваженої особи показуйте, я вам показую документи і поїхав. І повірте, я поїду. Я 3 дні назад з-за границі приїхав тільки. Понімаєте, привіз людей і це, і буду опять їхати. Так що не те саме. А, кстати, у мене, по-моєму... Ладно.
Так, дали групу сюди хай.
Ну, чекаємо, хорошо. Давайте. Чого я обмежений?
Маєте рух, це буде ДТП.
Поліцейський, на підставі чого я обмежений в русі? Ти що, сука, ішаки, де?
802, 803.
Так, шановний, я не поняв. Об'ясни мені причину, чого я обмежений в русі. Які підстави? Я щось порушив чи що?
Ви не пред'являєте документи.
Я не знаю, хто ви такий навіть.
Я вам ще раз говорю, підстав я не бачу.
Я не знаю, хто ви такий. Чи ви, може, кацап якийсь?
Зійдіть, будь ласка, з
Кацап
Давайте, зійдіть
дороги.
це ви.
з дороги, зійдіть з дороги.
Я говорю, підстави для зупинки транспортного засобу.
Зійдіть з дороги, зійдіть з дороги.
Я стою за знаком.
Це дорога.
Що ви стоїте? Ви стоїте на проїжджій частині, зійдіть з дороги.
Станьте на тротуар, будь ласка.
Я говорю, що машина заблокирована?
Я вам все пояснив.
Що ти пояснив мені? Я затриманий чи ні?
Я вам все пояснив.
Вам повідомив, ви
Я вам все сказав.
Я затриманий?
Ви обмежені в русі.
обмежені в русі, так як вашу особу не встановлено.
Я говорю, я затриманий чи ні?
Я не знаю, хто ви такі. Я не знаю, хто ви такі, я ж кажу.
Посвідчення показуйте, будь ласка, своє.
Вам уже 10 разів показували
Не треба. Мені показуйте.
Чекайте, зійдіть з дороги.
посвідчення.
Я говорю, поліцейське посвідчення мені
Зійдіть з
Вам 10
показуйте, я буду писати скаргу на вас.
дороги, зійдіть з проїжджої частини, йдіть пишіть.
Вам 10 разів уже показував посвідчення.
Дзвоніть, що хочете.
Шановний, посвідчення ваше, будь ласка.
Пред'явіть посвідчення. Я буду писати скаргу.
Вам пред'являли посвідчення.
Нічого страшного, ще раз пред'явите, щоб я запомнив.
Нічого страшного буде, якщо ви покажете своє.
Буде. Черненко Юрій Миколайович, Черненко Юрій Миколайович, 20 10 447, капітан поліції. Так, Юрій Миколайович, тепер цікавиться мене. Я затриманий?
Ви обмежені в русі.
На який термін?
На невизначений.
Да? Де це написано?
Де написано, що ви не повинні мені показувати ваші документи.
Ні, значить, ви, пожалуйста, підійдіть і зараз об'ясніть мені причину, на який невизначений термін.
Ні, я далі її. Вже з вами говорили 20 хвилин.
Що значить, де написано, що невизначений термін?
20 хвилин на вас потратили час. Зійдіть з проїжджої частини. Не заважайте виконувати свою роботу.
Ви, по-моєму, зо мною питання повинні вирішити.
Я з вами вже поспілкувався, ви мене не чуєте, тому будуть інші спілкуватися з вами.
Я говорю, скільки я должен стояти? Ви визвали групу?
Поки не встановлять вашу
Визвали, визвали.
Групу визвали?
особистість, ви обмежені в русі.
Я затриманий чи ні? Машина обмежена.
Ви
Ви так само.
Я говорю, машина обмежена.
як?
Я закриваю машину і пішов, ідіть ви нахер.
Ви так пишемо. Ідіть ви. Чекайте.
Машина обмежена, хай стоїть, будете охороняти її.
Ви також обмежені в русі.
Ви також обмежені. Мужчина.
Ви не надали
Я
Ви чуєте?
документи,
обмежений.
Ви
Є
ви не надали.
обмежені.
обмеження мені?
Ви.
Так.
Фішки передо мною ставлю, я ну показую.
Так.
Я обмежений, на підставі чого розказую, на підставі чого я обмежений.
Стійте. На підставі того тут діє блокпост.
Ні, де написано, що я автомобіль обмежений.
Я вам поясню. І ми маємо право, ми вже 100 раз розказували. Ви, ваш автомобіль, все, що тут коїться,
Особа ваша не встановлена.
Ну.
ми маємо право, згідно розпорядження коменданта, контролювати.
Підожди, то, що ви маєте право, ще раз кажу, машину ви обмежили, хай стоїть. Я...
І вас також, як ви як є водієм. Я не знаю, хто ви такий.
Обмеження нема, до людини застосовується затримання, а не обмеження.
Можливо, я ж вам...
Покажи.
Ні, я хочу спочатку знати, хто ви такий.
Що ти хочеш? Та ти багато чого хочеш узнавати.
І потім хочу вимагаю від вас.
Що ви вимагаєте?
Вимагаю від вас, щоб ви пред'явили посвідчення водія, також реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ага. Так.
Я від вас вимагаю.
І все? На підставі чого? Ми вертаємося до того, ваша зупинка незаконна.
Вертаємось. Вам зачитували і розпорядження, вам називали підстави, вам називали...
Ні, там нема. Ви не уповноважені на зупинки, вас немає. Ви не являєтесь уповноваженою особою комендантом. Не являєтеся.
Я являюсь.
Не являєтесь? Ні. Все, я машину закрию.
Ви, дивіться, я навіть не знаю, як вас звати, але я вас буду змушений затримати, в разі чого.
І це. Ви Володимир, тихо, не руку прибери. О, це вже тоді питання, хорошо.
Да.
Значить, буде проведено затримання, да?
Так, да.
Все, значить, да.
Зараз ми чекаємо екіпаж. Стійте, стійте, стійте.
Тихо, тихо, та прибери руки прибери. Я говорю, руки прибери.
Стійте, ну стійте, що?
Ви проводите затримання? Значить, давайте тоді акт.
Я проведу затримання. Акт
Да, протокол затримання рідних, адвоката сюди і все остальне.
буде, все буде, все буде.
Буде, давайте, да. Давайте.
Я думаю, він там вибухівку перевозить, що так не хоче надавати,
Да. Я думаю, що ви учора вживали наркотики, що ви такий дуже
перевірити
Та ні, шановний, мабуть, ви вживали наркотики,
різкий. Да.
транспортний засіб. В країні війна, а ви сепаратист, я думаю, який колаборант або ще якась
якщо не хочете надавати свої особисті дані і перевірку документів.
Ви свою точку зору оставляєте, тому що то, що я думаю про вас, ви навіть не знаєте, що я думаю.
погана людина. Я хочу і маю право. Я не знаю, хто ви такий.
Що ти хочеш, що ти маєш? Маєш право, ну не хочеш.
І тому я маю право думати, що завгодно.
Да? Да. Ти не знаєш, що я думаю про вас, особисто про тебе, понімаєш?
Думати. Ви так само думайте, що хочете.
От і все, от і все. Коротше, по суті, питання, машина зупинена, до мене вопроси.
Думайте. Ви
Я затриманий?
Ви обмежені в русі, вам ще раз повідомлю.
обмежені в русі.
Та я не
Ви обмежені в русі.
На момент
їжу.
До того
встановлення ваших особистих даних
Машина зупинена, хай стоїть. Хай стоїть.
часу, поки вас не встановлюють як особистість, я не кажу, щоб перевіряти ваші облікові дані по ТЦК там чи ще щось.
Да. Да.
Я вас вимагаю.
Ти мене зупинив. Ти хто такий?
Я вас зупинив. Міг я, він міг, і він міг зупинити.
Про закону про поліцію? Ну. Ну. Зупинив мене він.
вам надали всі підтверджуючі
І він може, і він може, і я можу.
Не можеш, не можеш.
документи.
І він має право.
Я ще
По закону про поліцію?
І він має право.
раз.
Про закону про поліцію?
І він має право
Я говорю,
Ні, згідно постанови Кабінету міністрів
зупиняти. І він має право зупиняти.
да. Там написано уповноважені
560.
Яка б різниця, чи він зупинив, чи я?
особи, ви не уповноважена особа.
Яка різниця?
Велика, велика різниця.
Яка? Нема різниці. Нема різниці.
Він в списку є, тебе немає.
В постанові і в
Та ви про що говорите?
Про те говорю, про те,
розпорядженні є.
Ви взагалі.
він у списку є, тебе немає.
Шановний, ви видаляєте з розпорядження, блядь, основні тези, де зазначено, хто саме вас повинен зупиняти, що перевіряти, де і коли, і в який час.
Понімаєш? Так повторіть мені ще раз.
Зазначені працівники поліції на даний час,
Да, да.
Дзвоніть на лінію 102, скаржитесь.
вони тут знаходяться.
Визивайте сюди екіпаж моніторинга, ще там кого хочете.
Я скаржитися буду. Я буду, підожди, не треба, ви мені не розказуєте. Я жду ваші дії зараз,
Оскільки
Ви не треба
понімаєте?
мої дії є
нас лякати, що ви там будете
Буду.
законними.
робити. Все, що ви будете робити, це ваші особисті питання.
Да.
Вас зупинили для перевірки військово-облікових документів та встановлення особи.
Короче, машина обмежена, все.
І ви також обмежені в
І ви обмежений, так як ви
Є поняття обмеження особі. Да?
для перевірки, для встановлення.
Є от затримання.
Ні, дивіться, я вас зупинив не безпідставно.
Ну, безпідставно, безпідставно.
Якщо я вас зупинив, я далі дію.
Безпідставно зупинив.
Я вас же ж для чогось зупинив, правильно?
Ну, да.
Не просто так з вами поговорити.
А я вважаю, що я не маю, я не повинен давати тобі документи, тому що твоя зупинка безпідставна.
Не просто так я вас зупинив. Я вас зупинив.
Все, вирішуємо ситуацію. Визивайте, хто там хай їде група і будемо балакати.
Так оце ж я викликав.
Ну, то чого вони не їдуть?
Ну, не до мене ж питання, правильно?
Ну, ви ж визвали.
Я викликав.
Ну.
Але не до мене питання, як вони будуть сюди їхати. Я викликав, я ще й повідомив, що через вас я не можу виконувати далі свою роботу, а я з вами стою оце, незрозуміло чим займаюся, замість того, щоб виконувати свою роботу на даному місці.
Ну, правильно, да, звісно. Не зрозуміло, да. Так і нам нормально виконувати.
Тому я попросив викликати сюди інший екіпаж, який далі буде з вами спілкуватися, доставляти в райвідділи, якщо при необхідності затримання буде, до ТЦК в разі необхідності.
Ага. Угу. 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 Угу.
Якось так.
Угу.
Якби ви назвали свої прізвище, ім'я, по батькові, рік народження, я б міг би б знати, що ви Іванов там Іван Іванович, у вас все добре, я вам бажаю щасливої дороги.
Да. Якби ви мене зупинили по закону, питань до вас нема.
Я вас зупинив згідно чинного
Всі дії, які були
Ні, ні, ні,
законодавства.
виконані по відношенню до вас, були законні.
ні. Старлей мене зупинив безпідставно, тому що він не уповноважена особа, понімаєте?
А те, що ви закон намагаєтесь переписати під себе, це ваші особисті питання.
Конечно. Та ви його вже давно поперепідписували ці закони.
До вас нормально ставляться, до вас ніхто не порушує ваші права.
Да. Нормально.
До вас були застосовані відповідні всі дії згідно постанови як Кабінету Міністрів 560. Так що не потрібно тут щось видумувати.
Да. Ще раз кажу, 1456, уповноважена особа наказом коменданта. У вас там отой список є, то є.
Ой, зачитаю вам.
Де вони вказані?
Працівники поліції о 8 годині заступили на несення служби, де згідно їхнього внутрішнього наказу вони направилися на це місце ділянки дорозі
Відповідні працівники поліції, да. Підожди, вони під час виконання своїх функціональних обов'язків керуються в своїй роботі чим? Законом України про поліцію? Чи статтю...
Також і
законом України про поліцію, постановою.
Підожди, чи статтю 1456?
тим, і тим. Що ж ви не розумієте?
І тим, і тим.
Да.
Зупинили ви мене як працівники поліції чи як уповноважені особи по 1456?
Як працівники поліції, які уповноважені в даний момент, да, здійснювати даний захід.
Об'ясніть мені, пожалуйста. Ні, ні. В законі України про поліцію немає таких повноважень.
Є.
Немає.
Ну чому ж ви перекручуєте?
Відкривайте, покажіть, покажіть, читайте.
Я вам відкриваю, ще раз відкриваю.
Та я їх на пам'ять знаю, ці 32, 35, понімаєш? Знаю.
Ні, не знаєте, дивлюсь, ви їх перекручуєте.
І знаю. І якщо ти говориш, що ви зараз керуєтесь в роботі як працівники поліції, то постанова сюди не ліпиться.
Дивіться.
35 стаття 7 пункт.
Да, да.
Вам
Нам, да.
Якщо орган виконавчої влади обмежив чи заборонив рух на даній території.
все рівно, що вам кажуть. Ви не чуєте.
На даний час це блокпост, де обмеження руху.
Ви розумієте, вам наводять приклад трьох різних законів, нормативних актів, і ви все одно хочете їх під себе якось переписати.
Угу. Правильно.
Чому? Надайте документи, які підтверджують вашу особу.
Чуєш, ти подивися, яке вообще відношення зараз до вас, до працівників ТЦК, понімаєш?
Не ти, не ти, а ви.
Та можна, президент же казав, що ми кожний президент, понімаєш?
Я ще раз кажу. Розумієте, ви зараз тут розказуєте відношення.
Розумію, да. То подивись, яке ж відношення, що до поліцейських, що до ваших, які ви ходите. То отож так.
Які ми ходимо? Які ми ходимо?
Та які, подивись, операція «Бусик», як всі бігають та радуються, коли метелять людей. І що? А коли вас починаєш метелити, такого там швидко тоді рычаги власті знаходяться.
В Черкасах, що працівники поліції, що працівники ТЦК геть адекватно по всіх нормах закону відносяться до громадян. Те, що ви десь там бачите, по Тіктоку, де ви там що бачите.
Да. Да. То це російська пропаганда.
Це перше, я вам поясню. По-друге, працівники ТЦК, як ви ТЦКшники їх називаєте, працівники поліції. Половина осіб перебуває на фронті і виконують бойові завдання. Я також півтора місяця назад повернувся з десантно-штурмових підрозділів, де півтора року перебував на передових лініях нашого фронту. І ви мені тут будете зараз розказувати, що я десь там когось не повинен зупиняти, або не маю права, або яке до мене відношення.
Я тобі нічого не розказую.
До мене погане відношення у тих людей, які сидять тут в теплі, в добрі, які привикли, що на початку війни знайшлися хлопці-добровольці, які пішли їх захищати, а зараз їх тут почали чіпати, да, звичайно, будуть всі погані.
Я тобі нічого не розказую. Угу.
Вам зачитувати повністю ще раз постанову Кабінету міністрів.
Мені вона постанова, ви мені, будь ласка, просто аргументуйте, чим ви мене зупинили.
Пункт 10, підпункт 10. Вам ще назвали, я вам назвав.
Все.
Є двома різними документами маємо право зупиняти.
Аргументуйте, чим ви мене зупинили. Ні, не маєте двома. Не маєте двома.
Згідно постанови Кабінету міністрів, ми маємо право вас зупиняти.
Так.
Ось пункт є такий 10, підпункт 10.
Да.
Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби.
Я розумію, ви мені дайте посвідчення уповноваженої особи, і все, питань немає. Уповноважена особа, ви не уповноважена особа.
Чому це ви так вирішили?
Потому що ви поліцейський, у вас в наказі у вас немає. У вас посвідчення поліцейського є, значить ви працівник поліції.
Є я в наказі.
Тут я понімаю.
Я згідно
А уповноважена особа. Покажіть розстановку.
розстановки зараз заступлю.
Покажіть цю розстановку, де указано чітко, що ваше прізвище указано на цьому посту, що до 12:30 ви уповноважена особа комендантом на здійснення цієї роботи.
На добу?
Ви не уповноважена особа.
Це внутрішня документація, яку я маю. Не то, що не маю я вам право її показувати. Тільки через запити.
Ага.
Бо це є службова інформація.
Ну,
Я вам це не покажу.
це не службова інформація, це должна бути в відкритому доступі, що такий-то, такий-то знаходиться на блокпосту, так як і от це перелік, що це уповноважена особа.
Розстанов. Це. Ні. Ні, оскільки є.
А так ви для мене просто, ну, не можна.
Дивіться. Так не можна, оскільки я, наприклад, дивіться, вночі чи з вечора робиться розпорядження.
Угу.
Я зранку себе погано відчуваю, не заступаю на службу, замість мене заступить якась інша людина.
Угу. А вони не боліють, а в них з вечора пишеться.
Ви розумієте чи ні?
Понімаєш? У них пишеться з вечора. Ще раз кажу, ні, я нічого.
Вони себе. І дивіться, і що, потім ніхто крім мене не має права сюди йти і робити роботу, чи як?
Я служив, я знаю, не розказую, як воно це робиться.
Так ви ж, дивлюся, погано служили, якщо ви
Скажу чесно, щоб ви
Нормально.
не... І не там ви десь служили.
служили, да, такого відношення не було.
Капітан. Є.
Не там ви, значить,
Ні.
Капітан.
служили, і не те ви робили, якщо ви питаєте от такі елементарні речі.
Те робили, те робили. Да.
Да, да, да.
Да. Я 20 років прослужив.
Ну, можливо, десь ви й служили. Я не знаю навіть, хто ви, то що, про те, що ви служили.
Да. Ну і все, хорошо. Да. Так що поки я не бачу, що ви не.
Я не знаю. Мені здається, ви не служили, оскільки ви не вмієте читати нормативну літературу.
Фотографію показати?
Покажіть, що хочете, покажіть мені.
Я все заткну. Хорошо, я тебе зараз покажу.
Де салон для пред'явлення речей, які можуть підстава?
Для підстава. Підстава? Да.
Я вам вже був перед цим 100 разів.
Ні, зараз ще на камеру, ви зараз по-новому підходите.
Ні, на камеру я вже на свою камеру все, що потрібно, я був сказав.
Хорошо. Значить, що вам треба відкрити?
Да. Доброго дня.
А чого вони до вас доїб?
Що?
Чого вони доїб до вас?
Та що дає? Не дає.
А, не доїб. Просто розмовляють.
Ну, просять документи, щоб показав, і машину хочуть пошманати.
Можна звернутися?
А підстав же ж нема ніяких.
Да.
Ну, да.
Можна з вами спілкуватися? Можете їхати, до гарного дня вам, до побачення.
Можна їхати, да?
Можна їхати? Питання вирішено, я питань до вас немає.
Да, можете їхати. Нам просто треба було, щоб ви пред'явили документи. Встановити особу.
То можна їхати.
Можна?
В машину вже не будете дивитися, ні?
Я вам не казав, що дивитися.
Капітан. Так тільки що ж ти казав, що ти по камері будеш дивитися. Все, до побачення.